Вітаємо на каналі, любі глядачі! В попередньому відео ми розпочали говорити про історію дому Таргарієнів, і сьогодні продовжимо її. Цілком зрозуміло, що акцентувати на деталях періоду правління певних королів або інших непересічних подіях ми не будемо, зважаючи на дві основні причини. Перша – в нас ніяк не вистачить часу, аби обговорити все це в деталях у одному відео, а друга полягає в тому, що наш канал присвячений виключно творчості Джорджа Мартіна, то ми не тільки балакатимемо про Таргарієнів ще безліч разів згодом, а й створимо достатньо рубрик, аби довідатися їхнє історичне минуле та перспективи майбутнього. Історія до року Валірії та Криваве століття. Як нам відомо, у стародавній державі Валірії Таргарієни входили до 40 знатних і стародавніх будинків, котрі володіли драконами, але були далеко не найбагатшими чи наймогутнішими з них. Хоч історія Валірії прямо пов'язана з драконами, та була там присутня й магія, яка й допомогла валірійцям стати однією з наймогутніших цивілізацій, але про це ми говоритимемо згодом. Адже роки величі й достатку ніколи не бувають вічними і найчастіше передують краху або ж занепаду й розрусі. Так ось, за 12 років до року Валірії Дейніс Сновидиця, дочка Ейнара Таргарієна, про яку ми вже згадували в попередньому відео, побачила майбутній рок у вісні. Уточнюємо, що рок Валірії – це колосальний за своїм масштабом катаклізм, котрий призвів до занепаду та загибелі цієї держави. Дівчина вмовила батька покинути Валірію, і той продав свої володіння в республіці та краю довгого літа і переїхав з усіма своїми дружинами, багатствами, рабами, драконами, братами, сестрами і дітьми на Драконячий камінь, похмуру острівну фортецю в Вузькому морі, яка вже 200 років була крайнім західним володінням Валірійської імперії. У самій Валірії цей вчинок Ейнара, як одного з впливових чиновників, визнали виявом слабкості та визнанням своєї поразки в боротьбі за першість. Та лорд Ейнар не зважав на думки інших, бо був певен, що вчинив правильно, прислухавшись до поради дочки. Таргарієни правили драконячим каменем протягом наступних 100 років, а окрім того, цей час в історії прозвали Кривавим століттям. Тут слід пояснити, що мова йде не про жорстоке правління родини, а про боротьбу між вцілілими опісля згаданого катаклізму, тобто року Валірії. Потрібно розуміти, що Валірія керувала величезними територіями в західній частині материка протягом багатьох століть, перемігши Гіскарську імперію та відбудувавши вільні міста. А опісля її загибелі Есос втратив однозначно домінуючу силу, і колишні колонії та сусіди Валірії щепилися одна з одною.
Одні намагалися утвердити себе як новий гегемон, а інші боролися за незалежність. Та ось розташування острова Драконячий Камінь, де жили Таргарієни, забезпечувало владу над Чорноводною затокою і дозволяло їм та їхнім найближчим союзникам, Веларіонам з Дріфтмарку, збагатитися на поборах з торгових суден, що проходять затокою. Кораблі Веларіонів та ще одного союзного валірійського дому, Селтігарів з острова Клішні, охороняли середню частину Вузького моря, тоді як Таргарієни панували в небесах, на спинах своїх драконів. Геймон Таргарієн, брат і чоловік Дейніс Сновидиці, успадкував владу і власність Ейнара Вигнанця та став відомий як Геймон Славний. Син Геймона, Ейгон, та його дочка Елейна правили разом після його смерті. Після них титул лорда з повнотою влади послідовно перейшов до сина Ейгона та Елейни, Мейгона, його брата Ейріса та синів Ейріса, Ейлікса, Бейлона і Дейміона. А відтак син Дейміона Ейріон успадкував драконячий камінь. Ейріон взяв за дружину Валейну Веларіон. Їх єдиним сином і другою дитиною був Ейгон, майбутній завойовник. В свою чергу Ейгон узяв за дружину обох своїх сестер – Вісенію та Рейніс. З п'яти вивезених з Валірії драконів четверо померли, і до днів Ейгона дожив лише Балеріон. Однак за ті роки, які передували становленню Ейгона, із двох драконячих яєць вилупилися ще дракони – Вагар та Мераксис. Протягом більшої частини століття, що пройшло після загибелі Валірії, будинок Таргарієнів був зайнятий переважно східними територіями, майже не цікавлячись справами Вестероса на заході. Ейгон першим задумався про підкорення західних королівств, як їх називали в Есосі. За декілька років до завоювання Ейгон наказав вирізбити з дерева розписний стіл, який мав форму материка Вестерос із нанесеними на нього географічними об'єктами. Ейгон і Вісенія в юності відвідували цитадель у Старомісті, а також брали участь у соколиному полюванні в Арборі на правах гостей лорда Редвіна. Можливо, що вони також відвідували Ланіспорт, але ця інформація не підтверджується. Коли майбутній завойовник ще був молодий, Волантіс запропонував приєднатися йому та його драконам до союзу проти інших вільних міст, залишків колись Великої Валірії, але він відмовився від цієї пропозиції. Проте, коли Волантіс вторгся в Тайрош, Ейгон зі своїм драконом Балеріоном Чорним Жахом долучився до Штормового Короля та Пентосу і виступив на боці Тайроша.
Завоювання Вестероса. Після поразки Волантіса Ейгон Завойовник повернувся додому і вже доволі серйозно звернув свій погляд на Вестерос, материк на захід від Драконячого каменю. Разом зі своїми сестрами-дружинами Вісенією та Рейніс Ейгон вирушив на його завоювання. У місті, де вони висадилися, згодом було засновано місто, яке стало столицею семи королівств – Королівська гавань. Використовуючи драконів, Ейгон і його сестри протягом 2 років підкорили королівства Вестероса, що започаткувало правління династії Таргарієнів і нове літочислення, яке тепер велося з року коронації Ейгона в Старомісті. Єдиним королівством, яке визнало владу Таргарієнів без бою, було королівство Півночі, правитель якого Торхен Старк схилив коліно перед Ейгоном і приніс йому васальну клятву, не втративши таким чином жодного підопічного. З цього часу 6 із 7 королівств, а пізніше і всіма, включаючи приєднаний завдяки династичному шлюбу Дорн, правили Таргарієни. Спадкоємці дракона. Повстання Святого Воїнства. Наступником Ейгона став його старший син Ейніс, на відміну від батька, слабкий і нерішучий монарх. Його коротке правління було затьмарене безліччю повстань на різних кінцях королівства. Найбільшим із них стало повстання Святого Воїнства під прапорами віри всім богів. Ейніс утік зі столиці на Драконячий камінь і незабаром помер, після чого владу перехопив його молодший брат Мейгор, хоч і обійшлося не без допомоги Вісенії. Король Мейгор був жорстоким тираном, і його царювання стало часом терору в країні. Він багато разів одружувався з різними жінками, але жодна з дружин так і не народила йому спадкоємця. Тим не менш, саме за часів правління Мейгора був добудований Червоний замок у Королівській гавані. Причому Мейгор звелів стратити всіх будівельників, які мали дотичність до зведення цієї споруди. Син покійного Ейніса, Ейгон, підняв повстання проти Мейгора, але був розгромлений і загинув. Через роки таке ж повстання підняв Джейхейріс, наймолодший син Ейніса. Цього разу Мейгор не зміг знайти підтримки у лордів та вельмож королівства, оскільки ті втомилися від тиранії та жорстокості володаря. Невдовзі Мейгор помер, або ж був убитий, або покінчив з життям, вчинивши самогубство. Та про його історію правління ми ще поговоримо в інших відео, тож не зупинятимемося на ній зараз. Але факт є фактом. Рано вранці остання дружина короля Елінор Костейн знайшла його закривавлене тіло прямо на залізному троні.
Старий король. Джейхеріс І Таргарієн, котрий став наступним монархом після Мейгора, провів на троні більше півстоліття, і цей час був періодом миру та процвітання фактично всієї країни. Джейхеріс правив разом зі своєю сестрою-дружиною Алісанною Доброю, здійснивши безліч подорожей державою. При ньому припинилося повстання Святого Воїнства, було складено єдине зведення законів семи королівств, скасовано право першої ночі, збудовано королівський гостинець та безліч інших доріг. До речі, королівський гостинець або ж королівський тракт – це головна і найбільша дорога Вестеросу, яка пов'язує штормові, королівські, річкові землі та північ країни. Її довжина приблизно становить 2000 миль. Незважаючи на епідемію тремтіння, що забрала безліч життів, населення семи королівств значно виросло за часів старого короля, а будинок Таргарієнів став сильним як ніколи. Хоча Алісанна народила чоловікові 13 дітей, пережила батька тільки його дочка Сейра. Два останні сини принци померли. Еймон загинув на війні, а його брат Бейлон помер від хвороби. Після смерті Бейлона вже далеко не молодий Джейхеріс скликав та провів Велику Раду 101 року, щоб обрати нового спадкоємця. Ним став син Бейлона Візерис І Таргарієн. Танець і смерть драконів. Увага! Далі прямі спойлери до серіалу «Дім дракона». Правління Візериса І було спокійним, на відміну від його особистого життя. Його перша дружина Ейма Арен змогла народити королю лише дочку Рейніру, яку Візерис призначив своєю спадкоємицею. Пізніше він, однак, одружився вдруге з Алісентою Хайтавер, яка подарувала йому трьох синів. Після смерті Візериса сер Крістон Коль та королева Алісента проголосили королем старшого сина Візериса, принца Ейгона. Опісля таких дій країна буквально розкололася надвоє. Одні лорди стали на бік Рейніри, інші на бік Ейгона. У громадянській війні, що отримала назву «Танець драконів», загинули багато членів будинку Таргарієнів та багато драконів. Король Ейгон II захопив Рейніру в полон і розправився з нею, згодувавши сестру своєму дракону Сонячному вогню. Проте війну програв. Його війська були розбиті прихильниками Рейніри, а самого Ейгона II отруїв хтось із його найближчих радників. Залізний трон успадкував маленький син Рейніри Ейгон III. Поки Ейгон був юний, за нього країною правила Регентська рада. Фактично влада в цей період знаходилася в руках багатьох правиць, які доволі часто змінювалися. Зрештою, Ейгон розпустив Регентську раду і призначив своїм правицею брата Візериса.
Саме за царювання Ейгона III дракони остаточно вимерли. Через це короля прозвали смертю драконів. Ходили чутки, що останніх драконів отруїв сам король, який дуже сильно боявся цих тварин. Проте архімейстер Марвін стверджував, що до смерті драконів насправді причетні мейстри цитаделі. До речі, питання смерті цих істот і причини, чому вони не з'являлися більше на світ аж до подій, пов'язаних з Дейнеріс Таргарієн, турбує чималу кількість людей, і ми безперечно відповімо на них в новій рубриці, яка невдовзі розпочнеться на каналі. Завоювання Дорну. З часів славетного завоювання Вестеросу Ейгоном і його сестрами лише Дорн залишався незалежним королівством. Після смерті Ейгона III королем став його син Дейрон І на прізвисько Юний Дракон. Він сів на престол у 14 років і одразу ж розв'язав війну, котра отримала назву Завоювання Дорна. Дейрону вдалося підкорити Дорн, проте не вдалося втримати його. Дорнійці підняли повстання, і в черговій кампанії Дейрон був убитий. Після смерті Дейрона престол успадкував його брат Бейлор Благословенний, котрий вирізнявся незвичайною побожністю і релігійністю та увійшов в історію як святий і чудотворець. Бейлор був одружений зі своєю сестрою Дейною, але, боячись гріховних спокус, ув'язнив дружину і ще двох сестер у вежі. Зважаючи на таку хворобливу побожність, дітей король не мав. Провівши життя в постах і молитвах, Бейлор Благословенний зрештою помер, залишивши престол своєму дядькові Візерису II, який служив правицею і Дейрону, і Бейлору. А далі, як то кажуть, і до ворожки не ходи, бо все сталося цілком очікувано. Візерис, людина вже похилого віку, правив лише рік, перш ніж померти. Хоч для точності мусимо зазначити, що через певний час почали ходити чутки, що його отруїв власний син, який бажав отримати королівську владу. Повстання Блекфайра. Ейгон IV, син Візериса II, почав правління, будучи молодим і красивим, а закінчив старим і розбещеним. Він був одружений зі своєю молодшою сестрою Нейріс. У шлюбі в них народилося двоє дітей – син Дейрон II Добрий та дочка Дейнеріс. Крім законних дружин та дітей, у короля було 9 коханок та безліч бастардів. Четверо з них стали великими бастардами і відіграли важливу роль в історії Семи королівств. Перед смертю Ейгон IV узаконив усіх байстрюків, чим призвів до не найкращих часів у державі. Один із них, Деймон Блекфайр, підняв повстання проти свого єдинокровного брата Дейрона, щоб самому зійти на престол.
Заколот був придушений, а Блекфайри втекли з Вестероса. Однак нащадки Деймона ще далеко не один раз намагалися повалити владу Таргарієнів. Все ж, як не крути, а король Дейрон зміг приєднати Дорн до 7 королівств двома династичними шлюбами. Він одружився на дорнійській принцесі Мірії Мартел, а свою молодшу сестру видав заміж за дорнійського принца Марона Мартелла. У шлюбі Дейрона та Мірії народилося четверо дітей: Бейлор Таргарієн на прізвисько Зламай Спис, Ейріс І Таргарієн, Рейгель Таргарієн і Мейкер Таргарієн. Правління Ейгона Неймовірного. Старший син і спадкоємець Дейрона, Бейлор, помер під час турніру в Ешфорді. Після себе він залишив двох синів – Валара та Матаріса. Принци разом зі своїм дідом, королем Дейроном, померли під час Великої весняної пошесті. Залізний трон зайняв другий син Дейрона, Ейріс І. Ейріс вважався слабким правителем, оскільки більшу частину свого життя приділяв читанню. Він був одружений з Ейлінор Пенрос, проте шлюб не був консумований, і вони не залишили спадкоємців. Третій син Дейрона, Рейгель, був хворобливим, недоумкуватим і божевільним, але, незважаючи на це, не був усунений від спадкування і навіть зміг обзавестися власним потомством. І Рейгель, і його син Ейлор померли внаслідок нещасних випадків ще за правління Ейріса. Тому трон перейшов до четвертого сина Дейрона, Мейкара. Цей доволі дієвий і вправний, але суворий король був одружений з Діаною Дейн і мав з нею шістьох дітей – Дейрона, Ейріона, Еймона, Ейгона, Дейлу і Рей. Кронпринц Дейрон був пияком і помер від венеричної хвороби. Ейріон був божевільним і вбив себе, випивши дикий вогонь. А Еймон, будучи мейстром, відмовився від трону на користь свого молодшого брата Ейгона, який провів дитинство у статусі зброєносця межового лицаря, тобто сера Дункана Високого. Загалом короля Ейгона V народ любив, але його реформи викликали бурю невдоволення серед лордів. У Ейгона було п'ятеро дітей – Дункан, Джейхейріс, Дейрон і дочки Рейла та Шейра. Згодом король разом із старшим сином загинув під час пожежі у літньому замку. Трон успадкував його другий син Джейхейріс. Дочка Ейгона Рейла вийшла заміж за лорда Баратеона і стала бабусею Роберта, Станіса та Ренлі, про яких ми всі вже знаємо і балакали в попередніх відео.
Божевільний король і повстання Роберта Баратеона. Сам Джейхеріс II правив державою всього 3 роки, і його наступником став син Ейріс, який залишився в пам'яті народу як божевільний король. На вимогу свого батька Ейріс одружився зі своєю сестрою Рейлою. У шлюбі в них народилося троє дітей – Рейгар, Візеріс і Дейнеріс. У молоді роки Ейріс II був доволі гарним, щедрим та привабливим чоловіком, хоча легко давав волю гніву. З роками він став украй підозрілим, ревнивим і жорстоким, схильним до спалахів люті. Після повстання Сутінкового долу дивацтва, які за ним і раніше спостерігали оточуючі, посилилися. Ейріс сприймав будь-які незрозумілі для нього події або дрібні акти непокори як свідчення жахливої змови проти своєї персони і вигадував жорстокі та садистські страти для тих, кого вважав своїми ворогами. На знаменитому турнірі в Харенхоллі кронпринц Рейгар обрав Ліанну Старк королевою любові та краси. Як вважається в Семи королівствах, пізніше принц викрав леді Ліанну і відвіз її до вежі радості. Її старший брат Брандон Старк, дізнавшись про викрадення, помчав до короля з вимогою, щоб принц Рейгар повернув сестру та пояснив свій вчинок. На таку заяву король відреагував наказом взяти під варту Брандона та всіх його супроводжуючих, а також зажадав у їхніх батьків приїхати до столиці та нести відповідальність за вчинки синів. Коли батьки прибули, король стратив їх усіх. До речі, про цю подію ми вже згадували у наших попередніх роботах, та найбільше в огляді будинку Старків. Отож, хто ще не переглянув його, а має таку можливість та бажання, ласкаво запрошую зробити це після закінчення даного ролику. Повернемося до подій. Далі король Ейріс II вимагав у Джона Арена видати йому ще одного Старка Едарда, а також свого двоюрідного племінника Роберта Баратеона, нареченого Ліанни. Арен у відповідь не послухав наказу володаря та підняв свої прапори і почав закликати до спротиву божевільному монарху інших лордів країни. У той день почалася кровопролитна громадянська війна, яка згодом отримала назву Повстання Баратеона. У ході війни Таргарієни були майже повністю знищені і повалені, а залишкам колись великого роду довелося втікати у вільні міста. Король Ейріс був убитий сером Джеймі Ланністером. Кронпринц Рейгар загинув від руки Роберта Баратеона в битві на Тризубці. Королева Рейла померла під час пологів, народивши дівчинку Дейнеріс. Вже після смерті Рейли її восьмирічний син Візерис із маленькою сестричкою на руках втік у вільні міста, звичайно за допомогою сера Вілема Дарі.
Діти принца Рейгара та його офіційна дружина Елія Мартел також були вбиті. І як ми вже знаємо, наказ на такий жорстокий вчинок віддав найбагатший чоловік держави Тайвін Ланністер. Ну і нарешті ми дійшли до, так би мовити, подій теперішнього часу. На початок циклу книг саги «Пісня льоду й полум'я» єдиними таргарієнами, що вижили, вважалися Візеріс, Дейнеріс і мейстер Еймон, їх двоюрідний прадід. Згодом Візеріс помер від рук Хала Дрого, а Еймон помер у ході подорожі до Староміста від старості. Таким чином, Дейнеріс стала єдиним Таргарієном, що вижив. Вона змогла зібрати собі армію і навіть захопила безліч міст Есоса. Найголовніше, саме завдяки Дейнеріс у світі з'явилися три нові дракони – Дрогон, Рейгаль і Візаріон. На момент закінчення саги, тобто п'ятої з семи книг, становище Дейнеріс не визначене. За порадою Джораха Мормонта принцеса вирушила до затоки работорговців. Там вона захоплює міста Астапор і Мієрин, проте Юнкай та інші рабовласницькі міста регіону, а також Кварт і Волантіс, готуються до війни проти неї. Під час приготування до масштабного протистояння і не надто якісного управління довірених осіб, Астапор був захоплений юнкайськими найманцями після тамтешнього перевороту. Наприкінці п'ятої книги Дейнеріс верхи на Дрогоні відлітає з Мієрина. Незабаром її саму в просторі долин знаходять Хал Чхако та його Халасар. Однак у Мієрині багато хто вважає принцесу-королеву мертвою. Окремо необхідно зазначити, що в романі «Танок драконів» з'явився новий Таргарієн – юний Гриф. Юнак у супроводі Джона Коннінгтона перебуває в Есосі і прямує до своєї тітки Дейнеріс, щоб узяти її за дружину, а потім вийти на завоювання Вестероса. Проте плани хлопчика зриває Тіріон Ланністер. Біс говорить йому, що було б краще спочатку підкорити сім королівств, а потім прийти до тітки, щоб не здаватися жебраком. Юний Гриф вирішує вчинити саме так. Він у компанії золотих мечів відправляється до Вестероса. На момент закінчення саги вони знаходяться в штормових землях, де їм вдалося успішно захопити Грифонове гніздо, родовий замок Конінгтонів, половину мису Гніву та острови Естермонт і Тарт. Досі залишається під сумнівом справжність походження Ейгона і взагалі його право на трон.
Існує ймовірність того, що він є нащадком Блекфайрів, або сином Іліріо Мопатіса, або тим і іншим одночасно. Та все ж остаточного і правдивого факту на підтвердження здогадок поки немає. Така інформація повинна з'явитися у найближчому романі автора саги під назвою «Вітри зими», бо серіал «Гра престолів» взагалі опустив стороною юного Грифа, залишивши для фанатів лише теорії та припущення. Ще однією цікавинкою останнього опублікованого на сьогодні роману є поява в тілесній формі персонажа під назвою Триокий Ворон або Лорд Брінден. Це таємнича істота, пов'язана зі старими богами і зеленими снами. Старий деревовидець, який стає наставником Брана Старка. Його особистість не була повністю розкрита в танку драконів, однак у главах Брана було повідомлено достатньо інформації, щоб вважати, що Триокий Ворон – це Брінден Ріверс, бастард короля Ейгона IV Таргарієна. Додатково мусимо зазначити, що в екранній адаптації саги у 7 та 8 сезонах серіалу «Гра престолів» була розкрита таємниця походження Джона Сноу. Виявилося, що він син Рейгара Таргарієна та Ліанни Старк, причому цілковито законний. Як з'ясовують герої серіалу, незадовго до смерті Рейгар розлучився з Елією Мартел і одружився з Ліанною. Справжнє ім'я Джона в цій версії – Ейгон Таргарієн. Таким чином, Джон Сноу, принаймні у серіальному всесвіті, теж є нащадком Таргарієнів. Це може бути аналогічним і для історії в книгах, а може бути й не так. Тому остаточно стверджувати аж ніяк не слід, що Триокий Ворон і Джон Сноу гарантовано виявляться Таргарієнами бодай частково. Найкраще таки дочекатися виходу шостої книги циклу. І саме в наступному відео ми поговоримо про новини щодо її написання і перспективи друку, а також про зйомки другого сезону Дому дракона і чимало інших цікавинок. На завершення вкотре нагадаємо, що рубрика про історію великих домів Вестеросу аж ніяк не закінчується цим відео. В майбутньому ми розширимо її розповідями про зниклі родини і діючі, але менш популярні за вже відомі загалу. Отож, в найближчому майбутньому на вас очікує ще безліч цікавих робіт. Окремо висловлюємо подяку нашому підписнику, нікнейм якого зараз видно на екранах, за допомогу в пошуках ілюстрацій для першої та другої частин історії Дому Таргарієнів. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.